Вітаю всіх вас на борту цього корабля, який вирушає в зоряні галактичні простори поезії. Бачите, сьогодні навіть нам погода сприяє, таке ясне сонце. Очевидно, це ми його надихнули своєю поетичною енергією, поетичною аурою. Дай Бог, щоб все так воно і було. Отже, без зайвих слів, без довгих передмов, що я не сказав, докажуть інші, я думаю, своїми творами. Тому перейдемо безпосередньо вже до наших учасників, до допиту з пристрастю з приводу поезії. І таку честь відкрити сьогоднішній фест має Анна Сазанська. Вітаємо її. І перепрошую, до всіх учасників прохання сказати дві слові про себе, про свою поезію або загалом про все, що цікавить у цьому світі, там все, що вважаєте за потрібне, крім політики. Отже, прошу Анну.
Дякую, Діма. Мені дуже приємно бути на Сивама фесті. Дуже дякую Оксанці, всім іншим, дуже рада вас бачити. Про себе. Звати мене Анна Сазанська, я живу в Полтаві, я працюю вчителькою в школі, цікавлюся музикою, літературою і взагалі всім цікавим у житті. А якщо когось щось буде цікавити, підходьте пізніше, я все розкажу. Оксанка казала, що у нас поети-початківці, професійні поети. Я себе зараховую до поетів-початківців. Будь ласка, до вашої уваги мої твори. Тікай, бо захлинешся і не зумієш видихати цю розрідженість кисневу. Чекай. Можливо, хочеш мати мрію, так несумісно з дійсністю, кисневу, серпневу. Пізнати хочеш силу слова відчай, ночей отруту пити поступово і знати те, що ми не разом вічно, вдивляючись у списки телефону, і тренувати вперто силу волі, шукаючи когось крім нас, щоденно, звикаючи неквапно і поволі, що світ буденний, що життя буденне, що нас немає, що любов примара, що біль – це норма, а життя спокута. Тікай і дихай, не літай у хмарах. Тікай і дихай! Серце стукай, стукай.
Свіча палає за любов, палає молитвою грішниця. Серце вишукує істину. Коли між землею і місяцем нічних вздовж по стежці розмов багато, ніхто не посміє улитися між ними. Пала під шепіт молитов, бліда, півпрозора, тінь відчаю тремтливо проходить луною. В хвилини палкого освідчення повз них хоч би й потяг пройшов, чи натовп, два серця існує, і вічність поміж очима. Свічі замало для життя, згоріла, спалила всі виходи, істини не відшукавши. Кохання убивши, не виходиш, крок зробиш, нема вороття, соляний стовп. Я <laughs> забула два останні рядочки, вибачте. Опівночі не б'ються дзеркала, просто стають кривими, мов дерева на скалах, з корінням у сотню років, і відображення тільки те, що підвладне оку. Тільки зображення, істина глибоко в надрах, принадна, не знаєш поки. Тріскаються ілюзії, чари втрачають силу. Сльози нестримні зітри, йди, більш не гріши. Опівночі тихне музика, і припадають пилом слова, що зависли в повітрі, очі – дзеркала душі. Ти віриш у гороскопи? Що означають ці дати? Сплетіння наших пальців? Ні, доль. Сказати, я поруч тебе відчула, що в мене є роль. Надихати. І хай всі страждання, хотіння застигнуть у твоїх віршах. Навіки, на мить. Нам не потрібне вміння минати найгірше. Дихаєм. Киснем серцем. Ще мить. Тіло земної жінки сповнене материнством. Очі земної жінки дивляться у сім'ю. Ніжні цілунки на ніч, фото на кожну стінку, ритми її кохання мрійно під серцем б'ють. Що задивилась в небо? Краще засмійся дзвінко, хмара із твого серця теплим дощем зійде. Крила майнули? Лебідь. Ти вся із плоті, жінка. Тихо ласкава лада в душу твою війде.
Впіймала смішинку із твого ока, інше примружив, лишив на пізніше. Ой, твоя крихітка сміху із присмаком ніжності, сказу, загадки, обережності. Тепла, аж надто. Мов щойно розтанула з криги, що сковує твоє серце.